Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Автошколи Таурус. І ви вже дивилися інтерв'ю зі мною. І багато хто з учнів просив зробити інтерв'ю з одним з наших інструкторів. Тож тримайте.
Як ви потрапили до
Доброго вечора.
Ми з України.
До автошколи «Таурус» я потрапив після того, як мені було запропоновано від мого сину прийняти участь у підготовці кандидатів, як їх часто називають при складанні іспитів на отримання водійського посвідчення. Це була людина, котра з самого малого свого віку вже розпочала свою водійську кар'єру, і як тільки, я пам'ятаю, він почав ходити, він вже стояв на водійському сидінні та кермував і намагався направляти автомобіль у нужному для нього русі. Тому це людина, котра з самого малого дитинства вже була досить впевненим автолюбителем або водієм з великим стажем, керуючись тим, що він розпочав свою водійську кар'єру після того, майже як він тільки-тільки навчився ходити.
Тобто це Антон вам зателефонував і запропонував
Так, це мій син Антон запропонував таку дуже цікаву співпрацю. Після цього були перемовини з керівництвом автошколи. Після того, як ми дійшли певних домовленостей, все пішло само по собі. В мене є певна кількість випускників, вважаючи цей факт, що ми складаємо іспити щотижня, і іноді бувають такі випадки, коли іспит складає по 8, навіть даже іноді 10 чоловік, то це, мабуть, певна кількість водіїв на дорогах Києва. Найстарша учениця в моїй практиці це була жінка, котрій було 83 роки. Ця жінка спочатку пішла на механіку, потім вона зрозуміла, що не дуже їй подобається повне управління транспортним засобом. І потім, коли вона перейшла навчатися до мене на автомат, вона перші заняття казала про те, що яке це щастя автомат.
Я нагадую, що слід обов'язково підписатися на наш Instagram, на наш Tik-Tok, поставити лайк цьому відео. Якщо у вас є запитання чи коментарі, обов'язково написати їх знизу. Це для нас дуже важливо, і ми будемо вам сильно вдячні.
Розкажіть, як це було?
Своє водійське посвідчення я отримав після закінчення Київської автошколи ДОСААФ. Це було ще у минулому сторіччі. Дуже відома автошкола, про котру навіть Арнольд Шварценеггер у фільмі «Червона жара» в бесіді з американським поліцейським, котрого грав Джеймс Белуші, на запитання, де ж ти отримав своє водійське посвідчення, з гордістю відповів, що це була Київська автошкола ДОСААФ. Тому я іноді,
А як давно це було? Скільки вам було років на той час?
на той час мені було 18 років,
Ого, а зараз скільки?
51. Особливої різниці між навчанням чоловіків або жінок не відчувається. Є більш впевнені і дівчата, і жінки. Також бувають менш впевнені в собі хлопці, хтось реагує швидше, хтось більш повільно, навчаються взагалі всі по-різному. Це стать людини не має великого впливу на навчальний процес в даному варіанті.
Тобто різниці зовсім немає.
Її зовсім нема.
Ситуації.
Ситуації бувають різні, бувають і веселі, бувають і не дуже. З веселих була ситуація минулого року, коли посеред жаркого літнього дня, зупинившись з дівчиною на перехресті, стояли, чекали, поки зможемо продовжувати рух. Біля нас зупинився хлопець, також в нього були відкриті вікна. І хлопець посидів, посидів, потім, після чого, повернувшись до дівчини, якось так дуже цікаво відреагував, мабуть, на нашу присутність або ще на щось. Він не знайшов нічого більш цікавого, ніж гавкнути на дівчину, як якась собака. Після цього дівчина не зрозуміла, що це було, задала питання, а що це?
І після цього ми з нею обидва прийняли рішення, що хлопець не дуже якось відреагував на нашу присутність біля нього. Зараз навчання в школі проходить цікаво, інтересно, як завжди, але з деякими змінами, пов'язаними з тим, що зараз учні спочатку здають теоретичну підготовку, а вже потім переходять до практичної підготовки. В цьому є деякий сенс, тому що раніше були випадки, коли приходили учні і, починаючи рух, вони чомусь намагалися задавати деякі питання, котрі явно пов'язані з відсутністю теоретичної підготовки. І тоді було не дуже зрозуміло, як ця людина взагалі прийшла і намагається щось робити, коли вона не дуже розуміє, куди вона потрапила. Коли починав навчати, не було нічого важкого, проблем також не було. Цікаві випадки іноді траплялись, але це не було не важко, це не було якось некомфортно чи ще щось таке. Ні, все взагалі рушиться та й рушиться вперед. Якості, котрими може володіти інструктор, це, по-перше, мабуть, витривалість, розуміння людини в тому сенсі, що в когось щось виходить швидше, хтось розуміє більш повільно. Іноді людям потрібна допомога повторити декілька разів одне й те саме, тоді людина більш розуміє, а коли вона вже зрозуміла, тоді вона може цим користуватися, а не намагатися Робити те, що їй або підказують, або діяти якось стереотипно. Зв'язавшись з автошколою, адміністрація автошколи допоможе вам вирішити всі питання, а потім приходьте, будь ласочка, і будемо займатися. Я дуже в цьому не впевнений. Статистики в мене ніякої нема. Тому, вибачте, не знаю, як відповісти на це запитання. В мене є дві найулюбленіші марки автівок. Це, по-перше, Таврія, наша ріднесенька, і, по-друге, це, звичайно, BMW, тому що це дуже гарний автомобіль, котрий, якщо придивитися до більш старих моделей Запорожця та BMW, то в них є деякі схожості.
Відповів на питання. Дякую.
Да, якщо вам цей формат сподобався, якщо він реально класний, то пишіть в коментарі, можете написати свої запитання додаткові, і ми повідповідаємо на них вже в INSTAGRAM, в Tik-Tok там і так далі. От, і підписуйтесь на соціальні мережі. До речі, у нас є акція, якщо ви приходите на навчання, у вас є можливість така, називається «Приведи друга». І ви отримаєте бонусик, скидончик. А який саме і як його отримати, звертайтеся в Instagram, пишіть, і адміністратор вас повністю, скажімо, надасть вам цю інформацію. Тому всім дякуємо за увагу, всім гарного вечора і до побачення!